Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми почули дуже відому притчу Ісуса Христа про блудного сина, про старшого сина і про милосердного батька. Ми багато разів вже чули цю притчу, нам відома ця притча. На початку, при вступі до цієї притчі, ми чуємо діалог Ісуса з книжниками та фарисеями. До Ісуса приходять митники та грішники, Він їх приймає і з ними їсть. Це дратує книжників і фарисеїв. Як читаємо, і нарікали вони, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. Навіть у нашій культурі їсти з кимось – це бути з цією людиною в дуже близьких стосунках. Наприклад, коли <coughs> дівчина з хлопцем зустрічається і з ним їсть у кафе, а пізніше запрошує, запрошує його познайомитися з батьками, це теж відбувається за столом. З незнайомою людиною ми не будемо сідати за стіл. І якщо Ісус їсть з грішниками, то церква Ісуса Христа – це грішники, з якими Він сідає до столу. Симон, ці грішники – це Симон Петро майбутній, митник Матей, Марія Магдалина, Юда Іскаріотський і так далі. Ісус не шукав в першу чергу відомих і добрих людей, чемних людей. Навіть вчитель Никодим приходив сам до Ісуса вночі. Але нам хочеться дружити з відомими, багатими, впливовими людьми цього світу, як то кажуть, мати знайомства, блат. Бажаємо мати вигоду від усіх, хто нас оточує. Нам не цікаві люди, яких ніхто не знає. Я сам себе буває ловлю на цьому, що хотілося б мати парафіянином того, кому люди залюбки перекажуть під час служби Божої знак миру. Мати парафіянином мера міста, генерала, директора заводу, порту, головного лікаря, директора школи, зірку телебачення чи кіно.
Якби хтось із них був парафіянином, то, по, то може більш, люди б більше прийшли до костьолу, наприклад. Якась зірка би, і всі приходили б на неї дивитися. Але не було б, не було б це, власне, тою щирою вірою. Але, наприклад, Ван Гог, дуже відомий нідерландський художник, постімпресіоніст, чий творчий спадок мав величезний вплив насамперед на французький живопис, картини якого сьогодні оцінюються в мільйони євро. Колись за життя був зовсім невідомим, не міг продати свою жодну картину. Під кінець життя лікувався у психлікарні і скінчив життя, вистреливши собі в серце, бо відчував безнадійність свого життя. А сьогодні відомий, після смерті. У першій церкві не було тих, хто просив милостиню під церквою. Жебраків не було. Найбідніші сідали до одного столу з найбагатшими під час агапи, так званої трапези любові. Сьогодні з подібними людьми нам не хочеться знайомитися, тому що ми їх не розуміємо. Ми їх обходимо десятою дорогою. Але Ісус з такими сідає до столу. Він виходить їм назустріч, виглядає їх, як батько свого блудного сина, який не чекав на сина вдома, а виходив кожного дня на дорогу і виглядав, де мій коханий синочок? І що ж він робить з тими, кого побачив здалека? Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. Так описує Ісус Христос любов Отця Небесного до кожної людини. Він знімає з нас єгипетський сором, про який ми читали в першому читанні у книзі Ісуса Навина. Єгипетський сором. Сором рабства гріха. Сьогодні це сором рабства гріхові наркоманії, пиятики, сексуального розбещення, ігроманії і різних залежностей, через що багато хто сьогодні став безхатченком, наприклад.
Джерелом цього всього є страх, різні фобії. Наприклад, п'є людина для того, щоб нібито е, набратися хоробрості, для хоробрості, що є хибним від початку. Сьогодні відповідь є у псалмі, який ми співали тепер. Я шукав Господа, і Він до мене відізвався, і визволив мене від усіх моїх страхів. Від усіх моїх страхів. Достатньо шукати Господа. Погляньте на нього і просвітіться, і не будуть засоромлені обличчя ваші. Цей убогий заволав і почув Господь. Він спас його від всякого горя. Від всякого горя. Він закликає нас усіх, бо немає людини під сонце, під сонцем, яка б не згрішила. Усіх закликає. Закликає нас через апостола Павла. Брати, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало нове. Хто в Христі, нове творіння. Все від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Закликає нас до примирення, до покаяння. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, як? Не зараховуючи їм їхні переступи. Нам. І доручив нам слово примирення. Отже, ми посли від імені Христа, і тому наче сам Бог просить через нас. Посли не тільки священники, а кожен з нас, які чуємо в кінці кожної служби Божої: ідіть з миром Христовим. Ми є посли від імені Христа, щоб іти з миром, з пробаченням. Від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Господь закликає нас не тільки не відвертатися від нікому непотрібних людей, але й допомогти повернутися і радіти з ними, щиро радіти.
Веселитись і радіти треба було, бо оцей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І, можливо, це нам треба встати, піти до Ісуса і Йому сказати: Ісусе, я згрішив перед небом і перед Тобою, і вже не гідний зватися Твоїм сином чи дочкою. Прийми ж мене як одного з Твоїх наймитів. Амінь. Визнай нашу.